Всім привіт із сонячної Італії. Лариса, вам особливий. Поки Лариса задавала запитання, чи може ваш син приїхати до вас, потім під іншим відео, яке сало їдять італійці, і чи не приїде ваш син, чи має змогу. Я задумалась, записала відео, як він проходив три рази В Л К, і як йому прийшло повідомлення, що ви розшукуєтесь за порушення проходження В Л К. Він явився, а його навіть в бази даних не внесли. Ну, його внесли в базу даних. Е, якби на другий день прийшло повідомлення, що він знятий з розшуку. І, і все. Почала я монтувати відео, я його не вбираю, я його, воно вийде, вийде. І що я вам хочу сказати? О десятій вечора дзвонить мій Руслан і каже: мама, я вже пройшов е, дві таможні. Я вже пройшов і я їду до вас. Так що, Лариса, ви явно щось знали або ви провидиця. Це море для вас. Що я вам можу сказати? Бережіть себе і хай бажання здійснюються. Я не очікувала, що це буде. Ми терпляче чекали і дочекалися.